Триточкова навіска, польський плуг, метр сорок фреза, привід гідравліки від двигуна, примусова гідравліка, двосекційний розподільник. Передній гідроциліндр вже під'єднаний з шлангами і одночасно працює з заднім, задньою триточковою навіскою. Тобто ви можете одночасно працювати задньою лопатою і плюс який-то, яке-то навісне використовувати ззаду на триточковій навісці. Бачок гідравлічний вже зроблений на такій товстій полосі, а не на крилі, як колись він відвалювався постійно. Є блокування е, ка пе пе задніх коліс. Колеса, до речі, найширші, які стоять дев'ять і п'ять на шістнадцять. Ціна трактора в повній комплектації три тисячі триста доларів. Якщо брати без триточкової навіски, ціна буде три тисячі з доставкою. Це на даний час самий цікавий міні-трактор за таку ціну. Нічого кращого ви не знайдете, гарантую. Вага трактора вісімсот кілограмів. Доставка безкоштовна, також можемо обміняти на будь-який мотоблок або інший міні-трактор дешевший.